Всім доброго ранку. Ну що, сьогодні у мене завдання відправити Віталіку посилку із саджанцями. А де мої тапочки? І так співпало, що Віталіку відправляю, мені прийшла посилка, тому що в мене закінчилася кава. 25 я називаю. Закінчилася кава, тому мені потрібно її забрати. Ось дивіться, Саньок склав, дивіться, як гарно. Так, мені треба тут ще знайти, що десь тут наша одна яблунька. Так, знаєте, обережно. І саме головне, що ой, посклеювалися, йоханий бабай. Оце ось вишенька, бачу, називається вишня іграшка. Посклеювалося, тому що він обрізав. Ось знайшла таку коробку, це для того, щоб одягнути. А сюди, мабуть, в ящик і потім в пакет мені треба дуже гарно запакувати. Оце ось слива я бачу. Віталіку 3 яблуні, 2 груші, слива й вишня. Отак. Оце що таке? Слива. Слива. Бачите, я правильно сказала. Отак було завернуто, Санька зняв, <laughs> щоб я, мабуть, другий раз казала. Корінці, бачите, які гарні, сильні. Але він трішки підрізав, так як майстер, як він знає за це. Тому що я кажу, мені треба переправляти. У нас корні були отакезні, Саня, на що воно? А він підрізав, це все зробив майстер. І верх, і все. Вітя посаде, і все буде нормально. Так що зараз я це все буду. А це від тих саженців сюди, отут оце розберу, одягну отак аж до корня цю коробку. А ну, поміститься вона чи ні? Та поміститься, а там в ящик. І заплексую і перешлю. Запаковування цих посилок — це не для мене, це не для моїх нервів. Я люблю розпаковувати, а запаковувати ні. Тому що це трішки, як кажуть, було складно тримати там, ну нічого. Мама мені допомогла трішки притримати корінь, і оце я так його запаяла. Бачите, туди таку пелюшку, оту, що не промака, налила туди води. Тут доїхати, а потім отакий стовбець я зробила. <laughs> Бачите. Зараз послухаємо, що вони на пошті скажуть. Кажуть, що до 1,10 м вони приймають. У мене більше, ніж 1,10 м. Ну, повезу на грузове, там у мене знайомі, що вони заспівають, <laughs> не знаю. Коротше говоря, Сашкин ящик м'який, хейтера, тут підійшов він, тому що ті всі не зігнеш. Ну і це із буковинських садів теж підійшло. І ось мій саженець залишився. Дивіться, який корінь. Бачите?
Гарний. Не поїдений, нічого. Хоча оце, ось бачите, трішки таке, неначе, може, і хробак їв. Бачите, так, а може і ні. Це Саша прийде ввечері посадить. Посадимо цю яблуньку. Отут мама там приготувала, там в домі цю викинемо. Так, ну це все, як кажуть, інше відео. Зараз відправляю. Це відправляю, інше отримую. Знаєте, трішки попихтіла, попихтіла, але знаю, що там кава прийде, то це піднімає настрій <laughs> і сили повернуться обратно. Приїду, бахнемо кавочки, буде все нормально. Як гарно, он, відкрито ззаді. Саша не закривав з вчорашнього. Зараз засунула, да їдемо. Не хочеться одіватися, чесно. Ноги ще в туфлях, але голі ноги. Де я діла свої? У мене такі кожані прадовські ці туфельки такі, знаєте, як ну, на низькому. Де я їх всуну, на чердаки шукати? Не можу знайти, чесно. А вони такі ногу всунув і пішов. А чого я сижу? Чого я сижу? Фух, господи боже мой. Пам'ятаєте, я не знаю, може 2 дні назад я ото висипала із 25 каву в колбу. Там уже осталося в тій колбі отак. Дуже гарно. Ну, ми на ніч не п'ємо каву, а вранці і в обід дуже часто, ну, полюбляємо ми цю справу. І тим більше, я ж кажу, що Віталік, спасибо тобі, що ти мене підсадив на цю каву, <laughs> тому я оце й займаюся з цим, за вдячність тобі за це. Так що <laughs> будемо їхати. Вже виїхала, гарно, що в голову стукнуло. Я ж за телефоном мамі їду. Мені ж потрібно вирішити це питання батареї. Вона маха, не надо, не надо, він ще робить, це не робить. Я не можу, ви знаєте, я не можу ніде відлучитися, я переживаю. Я ж, якщо мене вдома нема, навіть півдня, я й телефоную. Те, що вона не бере, я кажу, в карман клади. Ну це безполезно, але все одно вона рано чи пізно візьме трубку. А якщо ось не в зоні, то все, хоч ти лопни. Ми он були на Західній. Я кожен день. Зрозуміло, що родичі приїжджали, все контролювали, але я не знаю. То я просила Вову, і він ходив, кажу, Вов, піди подивися, що там з телефоном. Тому це зараз і так. А я хочу зараз зайти до Роми, навірно. Хай він подивиться, він такий, знаєте, чесний. Він то скаже, ой, тут нічого не годиться, треба все нове. Що він мені скаже, що нахрен викиньте цю батарею, цей телефон, купіть новий. То я куплю новий, понесу, він перестане карточку, де все нормально. Чуть не забула, розумієте? Взагалі шок. Що з головою? Сьогодні має голову так трішки накрасила, да і все. Ой, навіть під колір цієї моєї. Це мені Лена з Вовою дарили такий кардіган. У Лени такий трішки кольору іншого, а в мене такий. Так що ми з Ленуською в одинакових кардіганах. О, іде, йде. Давай. Все, пока. Чао, бамбіно.
Алло, алло, бабушкин телефон слухає. Бачите, його розмір тут, виходить, 5, 15, десь сантиметрів 18. А отакі я бачила на сайті, ну вони дуже маленькі. Тому алло, алло, глянь, такий червоний мамі купила, такий гламурна бабушка. Але якщо подивитися, отам у неї вже навіть аж трішки тріснуло, оце батарея витяглася, понімаєте? Ні, один пропущений і два тілюшки. Це їй вчора, а це тьотя Феня дзвонила. Я їй вчора сказала, що поки красному тут не буде горіть, не трогай. Ну, батарея я бачу сама. Вона, як упала в неї, вона мені каже, ой, дивись. Так, все, їдемо по справах і телефон вирішимо питання. Піде не там, де Вітя живе, а на грузове, 2 кілометри, тому що воно високе, по габаритах вони не відправляють туди, де у будинку. А забираю посилочку, а дівчата кажуть, ой, як пахне кавою. Кажу, дівчата, це кава просто чудова. Можливо, треба було, якби були які маленькі пакування, от я не знаю, є в них чи нема таких маленьких, там, знаєте, по 30 грам, по 20. Я б відкрила і подарувала дівчатам. Каже, тут так пахне. Кажу, правда, це дуже смачно пахне. Ну, все, це ми справилися. Їдемо далі. Зараз зателефоную Віті, де йому забирати це все там воно в накладной, звісно, видно, ну що він знав, що до чого. Скільки таке дерево стоїть, ну, я маю в виду не дерево, а сама ця посилка. Значить, дерева стоять 670, ну мінус моє. Яблуня 100 гривень стоїть, от ви відмінусуєте. І доставка 160. Так що, тому що, ой, я не можу, мені вже хочеться кипяточку і заварити каву. Боже, як пахне в машині. От вам і ароматизатор. Ви знаєте що, візьміть кави насипте. Це зараз я просто думаю. Насипать кави в якусь таку баночку, зробити в кришці дюрочки, дирочки і поставити отам десь. І буде так у вас кавою пахнути. І не потрібно купувати дорогі оці всі ароматизатори. Ох, як пахне. Господи, дай Боже здоров'я у цьому Ромі. Подивився, каже, у мене такої батарейки немає. Я обходила все. О, Наташа Кузік пішла, то, мабуть, невістка з онуком, чи що разом пішли. Я обходила, каже, ну підіть пошукайте. Я обходила 5 кіосків і Мобіопт, кажуть, нема. Немає. Каже, не шукайте, таких батарей немає. Можливо, через інтернет. І воно, дитина, взяло батарею, підладнало сюди, поставило сюди резиночку, щоб вона не шаталася, і в бабушки остається цей телефон.
Зробив батарею іншої моделі, але вона підійшла. Тобто я ж кажу, що розуміє. Все зробив, тепер громкої зв'язі не буде. Це вона оце коли розмовляє, вона отут ти нажима, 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 і динамік на нулі. Того все в неї громка связь. Я все чую, що вони там балакають. І зробив. Так що, дай Боже, Рома отут на базарі возле Вікома, отак як стоїш зліва кіоск його, а Іра на зв'язку магазин. Дякую вам велике. Це не реклама, це просто така ситуація, що ніхто навіть дивиться, ой, та ні, ні, цього немає. Ідіть новий телефон купуйте. 200 гривень хотів, я кажу, синок, ну візьми хоч на каву, 250 гривень. Дай Боже йому здоров'я. Так, ну, поїхали ще кудись. Сюди до магазину на базару, тут моя подруга торгує. І забалакалась, я за гриби узнаю, тут уже на занасипі знаєш, все знаю, чи є гриби, чи ні. А вона каже, оце би зараз кави попити. Я кажу, Тань, ну ти моя подруга, я тебе зараз угощу хорошою кавою. Зараз візьму ножик, відкрию і пригощу Танюху 25. Ну що, пахуче?
Да.
А яке смачнюще буде. <laughs> Дивиться, голову тільки видно. <laughs> Поп'є кави вдома. Отаке. Дома чекаю, що мама відкриє. Дивіться, купила помідори там на базарке у Танюхи. І часник. Оце свій посажу і трішки цього. І. Ой, не закрила коробку. І пригостила кавою. Вона така благодарна. Давай тобі гроші віддам. Кажу, ні, Тань, не треба мені гроші. Я тебе просто хочу пригостити смачною кавою, щоб ти знала, яка смачна кава є. Так що такі справи. А зараз чекаю, що автоматичні ворота відкриють. О, як вона швидко, вона, мабуть, була поруч. Дякую вам за компанію. Це Саша прийде посади. Дивіться, тут такий порядок навела ЄС. Ну, а ми зараз, он вже йде. Зараз будемо з тобою пити каву. Ну, мама п'є дуже слабеньку каву. Так що ці коробочки гарні, я пересилаю такі маленькі посилочки. Накупила тут всього знову таке: то пасту, то яйця, то чаї, то що ти хочеш? Я просто хочу глянути цього разу, що за кава прийшла. Так, кава сухої обробки з насиченим смаком та ароматом шоколаду, абрикосового варення та квітів. Боже, мигдаль підсумку виходить. Ух ти, йолки. Калорійність 218 на 100 грамів продукту. Ну, вибачте мене, це треба стільки випити, так що Coffee Roasters 25 зараз мій улюблений. Ну і без цього нікуди.